У глибинах сталевого пекла, де панує залізна логіка війни, народжується легенда. Та історія про одного з найжахливіших монстрів, які коли-небудь бачили поля битви. Про машину, яка втілює силу і міць. Зустрічайте. Ваффентрагер auf E 100. Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. І як ви вже здогадалися, сьогодні мова піде про надзвичайну історичну машину – Вафлю. Тож давайте детально розглянемо її характеристики та особливості введення в World of Tanks Blitz. Відповідно, заходимо на сайт, де ми це можемо зробити. Шукаємо нашу вафлю. Я додав до порівняння два схожих танка, на мою думку, це вафля і, звичайно ж, ФВ-4005. І давайте одразу пройдемося по всіх важливих показниках, які, в принципі, тут і визначені. І перший показник – це, знову ж таки, ДПМ. ДПМ у нас складає на вафлі 2550 одиниць, на ФВ-4005 3124 одиниці. Звичайно, різниця доволі таки солідна, я думаю, що в бою це буде помітно. За рахунок чого така різниця? Скоріш за все, за рахунок перезарядки всього барабану. Оскільки весь барабан у нас перезаряджається на вафлі за 28 секунд, на ФВ-4005 за 21 секунду. Різниця в 7 секунд – це доволі довгий період, за який можна видати ще декілька пострілів на середньому танку. Тобто це може зіграти доволі злий жарт з нашою вафлею. І далі ми дивимося на показник внутрішньобарабанної перезарядки, який, на щастя, у вафлі є нижчим, ніж у ФВ-4005, але в будь-якому випадку, за рахунок того, що у ФВ-4005 4 снаряди, а у вафлі 5 снарядів, ФВ-4005 може швидше роздати свій барабан, ніж наш німецький апарат. Також дуже важливий показник, враховуючи всю цю ситуацію, це урон з одного барабану, який, в принципі, не сильно відрізняється. Так, у вафлі він на 60 одиниць більший, складає 1700 одиниць, а у ФВ-4005 1640. Тобто ми бачимо, що по цих показниках вони йдуть на рівні і дуже схожі, але знову ж таки повертаємося до того, що у вафлі більше снарядів в барабані з меншим разовим уроном і довша перезарядка самого барабану. Призводить це все до того, що вафля зі своєю гарматою трошки гірша, ніж вже введений танк ФВ-4005. І, звичайно ж, ще є такі показники, як розкид, Та час зведення. І розкид, і час зведення також кращі у ФВ-4005, як ми можемо це спостерігати. На жаль, чесно кажучи, я думав, що десь вафля буде трошечки вигравати, але це не так. Але це не так, і можливо це і на краще, оскільки новий танк, він буде введений як колекційний танк 10 рівня, і він не буде імбовим. Можливо, це добре. Але з другої сторони, з іншої сторони, той, хто віддасть за цей танк славнячу таку котлетку, я думаю, він буде коштувати в районі 25-30 тисяч золота, якщо його взагалі будуть продавати, якщо на нього не буде якогось скілового івенту. Це доволі погано, оскільки ти купляєш танк і хочеш отримати якусь перевагу, а ти не отримуєш ніякої переваги. Це доволі погано. Але з цим можна миритися. З цим можна миритися, пояснюючи це унікальністю цього танка або легендарністю цього танка. Він є доволі впізнаваним серед всіх гравців в цій грі. Давайте ще також глянемо на маневреність. Маневреність обох танків. І тут у нас також є моментик. Є моментик, швидкість. Швидкість вафлі складає 38 км, ФВ-4005 40 км. В принципі, різниця невелика, і вона буде нівелюватися в боях. Особливої різниці ніхто не помітить. А от швидкість заднього ходу 12 і 10 це вже дає деякий плюс, деякий трішки комфорт, але знову ж таки, із-за того, що у вафлі буде заднє розташування башні, швидкість заднього ходу не настільки важлива. Не настільки важлива, оскільки можна буде виїжджати задом і потрібно буде здавати навпаки вперед, ховаючись за укриття. По бронюванню погано що в одного, що в іншого танка. Беруться фугасами, беруться фугасами в лоб, беруться фугасами в борт і в корму також заходять на ура. Я взагалі не знаю, як його будуть вводити в гру, знаю, що танк буде колекційним. Чи будуть його продавати, чи будуть на нього вводити якийсь івент, і його зможе отримати кожен бажаючий, поки що не зрозуміло. Будемо слідкувати за цими новинами, але суть в тому, що цей танк буде. Його повернуть, повернуть цю легенду, розблокують спогади більшості танкістів. Таку легенду хотілося б мати в своєму ангарі. Тому чекаємо якихось анонсів, чекаємо якихось оновлень. І, звичайно ж, всім пока, я АФК.